Обласної державної черкаської адміністрації в особі департаменту агропромислового розвитку, який я очолюю, звати мене Косенко Роман, ми розробили проект програми підтримки агропромислового комплексу Черкащини до 2028 року. Тому сьогодні маю змогу представити вам безпосередньо саму програму підтримки та розвитку, яку було 22 березня розглянуто на сесії обласної ради і депутатами була затверджена дана програма. Тому такий комплекс програми підтримки аграріїв вперше розроблений обласною державною адміністрацією в сенсі, що програма складається із 7 напрямків підтримки, велика комплексна програма, мета якої полягає у сприянні розвитку суб'єктів мікро та малого сільськогосподарського бізнесу, яка дасть змогу нарощувати сільськогосподарське виробництво, збільшувати додану вартість в аграрному секторі. Напрям перший – це вирощування стратегічних культур, таких як гречка та жито. Фінансова підтримка буде здійснюватися отримувачам на безповоротній основі за вирощування гречки на 1 гектар у розмірі 3 тисячі гривень, але не більше 50 гектар одного отримувача. Також фінансова підтримка буде виділятися в розмірі 9 тисяч гектар на 1 гектар жита, але не більше ніж 100 гектарів. Напрям другий – це підтримка галузі овочівництва у фермерських господарствах. Фінансова підтримка фермерських господарств та сімейних фермерських господарств на безповоротній основі за вирощування цибулі, капусти, буряка та моркви, так званого борщового набору, буде в розмірі 15 тисяч гривень на 1 гектар оброблюваних угідь. Напрям третій – це стимулювання до створення та розвитку фермерських господарств ветеранами війни. Невід'ємною складовою розвитку сільських територій є розвиток підприємництва учасниками бойових дій, інвалідами війни та учасниками війни, далі там ветерани війни. Поліпшення матеріально-технічної бази у вигляді фінансової допомоги в розмірі 5 тисяч гривень на 1 гектар оброблюваних угідь, у власності яких господарств засновником або власником є ветеран війни, але до 100 гектар в обробітку. Тобто малі фермерські господарства, засновниками яких є ветерани війни.
Напрям четвертий – це підтримка молочного та молочно-м'ясного скотарства. Фінансова підтримка буде направлятися суб'єктам господарювання, які утримують не менше 3 голів. На кожну голову буде виділятися кошти в розмірі 5 тисяч гривень, але не більше 50 тисяч гривень одному отримувачу. Також буде часткове відшкодування в розмірі 70% від вартості закупленого обладнання, а саме індивідуально доїльної установки вітчизняного виробництва. Напрям п'ятий – розвиток плодово-ягідної та тепличного господарства. Часткове відшкодування вартості проектно-кошторисної документації у вигляді 50% від вартості, але не більше 150 тисяч гривень, без врахування податку на додану вартість. Це дасть змогу суб'єктам господарювання реалізовувати великі проекти, отримувати відшкодування 50% на ПКД, так звану проектно-кошторисну документацію. На даний момент їхня ціна досягає, буває, до 150 тисяч на один об'єкт. Напрям шостий – це підтримка інвестиційної діяльності та поширення передового досвіду аграрних підприємств у сфері виставкової діяльності, проведення семінарів, науково-практичних конференцій. Область має певні досягнення, проте достатньо фінансової не було підтримки. Отже, кошти обласного бюджету будуть спрямовуватися на проведення таких заходів і проведення та участі в аграрних форумах, виставкових ярмарках і тому подібних хороших заходах. Залучені кошти також даний напрямок буде допомагати залучати кошти різних бюджетів, також інвестиції для розвитку агропромислового комплексу загалом. І сьомий напрям програми підтримки – це збільшення фінансової підтримки та розвитку агропромислового комплексу шляхом прийнятих місцевих програм територіальними громадами з метою забезпечення в області системної реалізації державної політики в агропромисловому комплексі. У програмі пропонується надання територіальним громадам субвенції на проведення заходів, які будуть передбачені у програмах підтримки, які будуть прийматися нашими територіальними громадами нашої Черкащини. Тому дякую всім за підтримку і впевнений, що ця програма з часом буде розширюватися, модернізуватися до викликів сьогодення, і все буде агро, і все буде Україна.